Консультація для батьків «Свійські птахи та їх роль у житті дитини». Свійські птахи є важливою частиною природи та господарства, і знайомство дитини з ними може не лише сприяти її розвитку, але й формувати бережливе ставлення до тваринного світу. Які бувають свійські птахи? До свійських птахів належать кури, гуси та качки, індики, голуби. Кури найбільш розповсюджені у господарствах, вони дають яйця та м'ясо. Гуси та качки використовуються для отримання м'яса та пуху. Індики популярні через своє поживне м'ясо, а голуби, окрім декоративної функції, їх розводять для м'яса. Чому важливо познайомити дитину з птахами? Догляд за птахами вчить дитину піклуватися про живі істоти, розвиває почуття обов'язку. Діти можуть дізнатися про особливості поведінки птахів, їх звички, цикли життя, наприклад, висиджування яєць, виховання пташенят. Догляд за птахами може включати активну діяльність на свіжому повітрі. Це годування, прибирання вольєрів. Знайомство з природою з раннього віку сприяє усвідомленню її цінності. Як познайомити дитину зі свійськими птахами? Відвідування сільського господарства або ферми. Це дасть можливість дитині побачити птахів у їхньому природному середовищі, прочитати книги або переглянути навчальні відео. Поясніть дитині роль птахів у природі та господарстві. Якщо у вас є можливість тримати птахів удома, залучіть дитину до догляду за ними. Пояснюйте, як правильно годувати, напувати птахів і слідкувати за їх здоров'ям. Безпека дитини при контакті з птахами. Навчіть дитину дотримуватися простих правил безпеки. По-перше, не турбувати птахів під час годування чи висиджування яєць. По-друге, мити руки після контакту з птахами. І по-третє, уникати різких рухів, щоб не лякати тварин. Як свійські птахи впливають на розвиток дитини? Свійські птахи можуть бути не лише джерелом знань, а й способом соціального розвитку. Дитина, доглядаючи за птахами, вчиться взаємодіяти з іншими членами сім'ї, розуміє значення співпраці та підтримки. Свійські птахи є чудовим інструментом для виховання відповідальності, турботи та любові до природи. Завдяки пізнавальним та практичним заняттям дитина може отримати цінний досвід, який залишиться з нею на все життя.